А ви знали, що в Україні тепер не можна отак буде ремонтувати своє авто, новий законопроект?
Що?
Але зачекайте, перед тим, як ми ще узнаємо, добре це чи погано, давайте розберемося. Дивіться, що тепер буде заборонено. Відтепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб ви йшли в гараж, понятно, що платили гроші, це все ремонтувалось не вашими руками, але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі. Ну просто розумно, бо багато людей ну не знають, як ремонтувати своє авто, і ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому а, в Україні, якщо ви поламались на дорозі десь, можна буде стати і терміново відремонтувати. Якщо вам колесо пробило, також можна буде.
Оце так несподіванка.
А загалом це ну гарний закон, да? І я маю надію, що в Україні він прийме якусь більш культурну форму, бо тут до дебілізму дійшло, да? В Україні, я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих жопоруких людей, які наремонтували, непонятно що, і воно поламалося, і це спричинило аварію, да? А, но в той же момент, якби люди будуть вільні ремонтувати там в укромному містечку, в своєму гаражу, десь у дядька, у сусіда, або в разі термінового якогось там ремонту ви можете стати де завгодно ремонтуватися, все нормально, все окей. Отакий законопроект, а я тут собі міняю. Зараз мені треба трансмісійне масло собі залить. Слава Богу, сам це все вмію. Ремонтуватися непонятно як, щоб потім зламалось десь їм на трасі. Мені здається, це все треба окультурити, і це буде правильно. Це, оце, ну, це закон гарний, він веде нас в сторону цивілізації більше, но глянемо, як він спрацює. Надіюсь, нам всім хватить розуму цим правильно користатися, і що поліцейські не будуть нікого кошмарити, да, цю історію. Все, друзі, на зв'язку, зустрінемось в коментах. Слава всім українцям, які досі тримаються. Погнав я далі гайки крутить.